Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо на Польщу. Що буде з небезпекою, з небезпечною енергією, з енергією війни відносно Польщі або в Польщі? Так, тут без додаткових карт. Також Польща буде картою бланки, у жінки все-таки. Ворог, е- змія, так і ворог залишається. В принципі, Росія. Подивимося, сам дім війни, небезпеки, коса. Також ближні дома, що в ближній час буде відбуватися, що актуальне на даний момент, питання змін, території. Ну, а по ходу, в принципі, в принципі, побачимо. Можна ще від, відкрити питання Союзу. Ну, побачимо, як будуть розказувати. О, іде, іде коса. Спочатку я думала, буду тільки відкривати оцей дім війни, щоб це не затягувалось, так як ще хочу зробити Литва, Латвія, Естонія. <clears throat> Ну, але по суті можна буде подивитися і відкрити швиденько всі карти. Побачимо. Так, Польща. Як будуть розвиватися події в Польщі з небезпекою війни? Польща. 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 Зараз, секунду. Польща. Польща, Польща, Польща. Як будуть розвиватися події в Польщі? Польща. Як будуть розвиватися в Польщі відносно стосовно війни? Події в Польщі стосовно війни. Події в Польщі стосовно. Так. Що таке? Польща. Польща. Не лягає щось. Польща.
А, небезпека конкретна. Польща попадає в, не- в небезпеку. Народ, в принципі, розширення. Але чи можливе? Зараз, секунду. Риба. Е, ну, тут питання таке, що може бути якась е, небезпека дуже серйозна, надвисла над Польщею, реально серйозна. Е, вона може прийняти загрозу розширення, але є питання, знаєте, яке, як від, е, відкупитися. Е, буде якась зустріч, будуть якісь переговори, <clears throat> будуть якісь переговори, щоб поставити на паузу або перейти ці перешкоди відносно землі, або доволі відносно землі. Стоп, можуть поставити на паузу. Риси. Це все одно територія дім. Поки що мене чуть-чуть напрягає ця історія. Чуть-чуть напрягає, тому що, в принципі, це щось як хвороба може бути, або сонячною енергією, або, ну, от тут лягає вже по, по здоров'ю, ну, або по По, ну, як якась територія. Тут дім у нас, дім захистити, захистити, удача. Це в таємності іде, просто в закритих. Закрито. Тут йдуть якісь переговори, жорсткі переговори знову, про які нікому, знову у нас місяць виходить в тому, в тому плані. І, так як я розумію, закриті, знов закриті. Слухайте, тут щось з повітрям. Тут або щось з повітрям, або десь іде якась утечка може бути. Щось мені не подобається, про це йде мова. Так, стоп, щоб я не збилася. Сила, тут якась сила, сила, в принципі, на той момент я... На той момент я не, зам... не загадувала про Америку, просто щось вилетіло мені з голови, але, в принципі, воно так заточено, воно так працює, ви знаєте, по Україні. Давайте дивимося далі, дивіться, скільки ми... Сила, сила тут давка, давка йде на їхні державні структури, на їхні державні структури, щоб підпорядкувати щось в зв'язку з небом. Скоріше всього, це буде небо. Скоріше всього, це буде небо, повітря, чим, чим якась електрика і тому подібне. Дивимося далі, чому небо і повітря, тому що там іде боротьба, боротьба в небі може проходити. Може бути ще якась, якась давка або небо як простір, як простір, як простір, щоб закритися, союз. Так, може бути питання союзу, в союзне якась, ну, союз, де вони в союзі, ви знаєте. Може бути про це як закриття і е, щось Польщі це не дуже до вподоби, взагалі не до вподоби, можна сказати. Взагалі не до вподоби, або їй нема куди діватися, або вона е, для себе, ну, якби старається ви, виграти кращі моменти. Е, кращі моменти, або вже знає чітко, тут, бачите, тут дуже, тут не те, що близько, тут вже те, що є, по суті. І момент того, що тут торг, тут, скоріше всього, якийсь торг, так, щоб я не збилася. Це я сказала по Союзу те, що не дуже подобається, взагалі не подобається, не по серцю, скажімо так, не по серцю ці союзи, але вона ви, вимушена це протягувати, тому що це певні якісь зміни або допомога здалеку. Е, змія. О. Приплили. Змія.
Як це допомога здалеку? Стоп. Не подобається. Е, може бути, це не допомога по серцю. Чекайте, не подобається їй дуже. Е, тому що простір, може, це простір, який е, граничить, е, по суті, це якась територія по воді з ворогом, або де пролягає якась ще якісь зміни, як іде з ворогом, але тут йде, е, це просто вимушена якась історія, вимушена е, з ворогом. І що це по ворожому? Тому що це певне питання розвилки двох доріг. О, розвилка дві дороги, два шляхи, якими піде. А от цікаво, це питання домовленості, чи це розбіжності, чи це от на шпагаті, чи це про... Ні, це питання домовленості, тому що це песик, а песик у нас все одно Євросоюз, або якийсь, або з чимось примиритися, або, ну, якби... З одного боку, це вірність, якби послугуватися, щоб бути на місці, а з другого боку, може бути дійсно примиритися. Що нам скаже песик? Це щось нове в, су... в, цих, в цій ситуації, щось нове, і це законне буде узаконено по, лінії, по лініях, по ліліях на довгий час. І ми з вами все гранд-табло відкрили. Це буде ключове. І так як вже виходить, я розумію, що Польща має вискользнути з ці, має вискользнути ключове в Збройних силах, або вершник, а це або якісь війська будуть також якби ключове, ну все-таки ключове йде лілія, законність. Або війська будуть якісь готувати, або це буде нова інформація, просто нове, оте свіженьке, свіженьке, що вже якраз тут лисиця хитрують. Таке хитрують, щоб викрутитися з позиції. Тут таємні договори йдуть. Тут є таємні договори з ворогом і на розтяжці, і з одними, і з другими. Але в перепалку вже Польща попала. І це буде якийсь узаконений лівий підписант, документ або щось в тому порядку. І, і коса про війну. Про війну.
І все, і у нас закрився. І тільки залишилася <clears throat> одна карта. Одна карта тільки. Вона має доволі сильно, але я її не задумувала, я не знаю, що, ну, можна сказати, чоловіча ситуація відносно чоловіків, я знаю, в Польщі або керівників в Польщі, хоча тут хто, хто ж підписує явно, явно, що тут буде керівництво. Слухайте, тут може бути, що це, власне, сила керівництва Польщі. Польща вже попала в цю западню по війні. Тут, та вже, тут, скоріше всього, на даний момент укладається швидко угоди, швидко, дипломатія тут по, по повному працює. І між і між, скоріше всього, так, задіяна і ситуація Європи, НАТО, Америки, тут, <clears throat> узго... тут якесь узгодження йде. Тут іде узгодження, по суті, з ворогом. Ну, ворогом, яким ми ж розглядаємо відносно. Відносно, можливо, цієї території, ну, як, в принципі, як Сувалок, або... Ну, це окрема територія, ні, напевно, напевно, щось більш загальне. Напевно, щось більш загальне. По Польщі йдуть таємні, вже стоїть дуже, ще раз кажу, дуже, дуже гостро ситуація, дуже гостро, але вона старається дуже в швидкому темпі, в надшвидкому темпі вирішити питання з цим же ворогом. Тут або закріплений якийсь союз, або договора, деякі вмішательство, не вмішательство називається. Питання, я не знаю, закрите небо або ще щось, ну, щось, ну, на даний момент, по крайній мірі, от так. Отут документ по, по цьому, ну, бачите як, підписання, війна попадає в документальну штуку. Е, і тут працюють е, просто питання, ну, от якби, от, ключове рішення дипломатів. І судячи по всьому, я так розумію, вони це зроблять, і вони, от Лілія, і вони це підпишуть. Так, це нове, це є, скоріше всього, через моменти якихось страхів, де у нас дитинка вже, а, через друж... все-таки будуть от якось по-дружньому вирішувати. Або з домовленістю Євросоюзу і не тільки. Щось тут є на розвилці, <clears throat> а на розвилці що відносно, бачите, Ну, це не територія. А де кораблик ще? Щось я вже з того всього. Мені... О, кора... отже, кораблик. Це може бути ще якась територія реально відносно води. Лінія по воді можуть, можуть ну, якусь дільошку робити або щось підписувати. По суті, це має зупинити. Нависла якась небезпека на певній території або, ну, щось таке, територія, можливо, якісь питання знову ж нерухомості, ще якихось таких стаціонарних об'єктів, але нависла вже, воно вже горить, воно вже підгорає конкретно, але там зараз йдуть скриті, зовсім, зовсім, зовсім скриті, скриті, зовсім скриті моменти. І, по суті, мають домовитися, має бути, типу, вигляд якийсь, там, я не знаю, закрите небо, щось піднімають, якась армія десь стоїть, а буде працювати якась таємна домовленість. Для людей буде одне, ну, типу, воно все працює, а, а все решту буде все решту. Все, дякую вам і до наступних зустрічей.